Кожен третій дорослий в Україні має підвищений артеріальний тиск. У свою чергу це може призводити до розвитку інсультів, інфарктів, серцевої та ниркової недостатності. Саме артеріальна гіпертензія є головною причиною серцево-судинної смертності. І тому сьогодні ми поговоримо про те, як уникнути цієї біди. Сучасні уявлення про серцево-судинну систему почали складатися у 17 столітті з роботи лікаря Вільяма Гарвея, який описав обертання крові у своїй книзі про рух серця і крові. На початку 19 століття вже з'явилися перші описи гіпертензії як хвороби, хоча тільки винайдення сфігмоманометра дозволило проводити вимірювання артеріального тиску в клінічних умовах. У минулому лікування так званої хвороби напруженого пульсу полягало у зменшенні кількості крові кровопусканням або прикладанням п'явок. Цей метод рекомендували і жовтий імператор Китаю, і Авл Корнелій Цельс, і Гален, і Гіппократ. Перший хімічний препарат для лікування артеріальної гіпертензії тіоціанат натрію був використаний на рубежі 19 та 20 століть, але він не отримав розповсюдження, бо мав досить багато побічних ефектів. Більш дієві ліки розробили вже після Другої світової війни. Лікарі вважають, що 50% гіпертоніків навіть не підозрюють про небезпеку для свого організму і лише 10% отримують належне лікування. Епідемія анорексії наприкінці 60-х років ХХ століття викликала у ряді європейських країн підвищення захворюваності на артеріальну гіпертензію. До таких наслідків призвело використання препарату для схуднення. Артеріальна гіпертензія – найпоширеніше серцево-судинне захворювання. Чим довше живе людина, тим більший ризик розвитку підвищеного тиску. Втім, попри те, що ця проблема стосується майже кожного, сила-силенна людей живе собі, навіть не підозрюючи, що вже перетнула кордон, за яким лишилось здорове життя.
Так, деякі люди, звісно, не знають, що в них є артеріальна гіпертензія, тому що вона не завжди супроводжується симптомами. Для неї не існує так званих патогномонічних, специфічних симптомів. Вона може у деяких людей там голова болить, у деяких запаморочення, а у деяких нічого не болить. Тобто діагностика суто інструментальна. Вимірюється артеріальний тиск, і якщо він більше, ніж 140 на 90, у людини є артеріальна гіпертензія.
Тобто, якщо не виміряли, людина може і не знати, так?
Так, але якщо у вас тиск підвищений, вас нічого не турбує, То в організмі йдуть зміни в серці, наприклад, спочатку потовщуються стінки серця, потім виникає збільшення порожнин, нирки склерозуються. Це все тече безсимптомно, розумієте? Тобто людина не може відчути, як в неї в серці потовщується стінка, або як бляшка в артерії росте. Ми до певного моменту цього не відчуваємо. Гіпертензію називають тихим вбивцею. От іменно через це, що вона може ніякими симптомами не супроводжуватися. Або такі симптоми, на які людина не зважає. Не зважає, що вони...
Ну, на головний біль часто не зважають, наприклад, навіть.
Ну, головний біль має 150 причин. І не завжди це підвищений тиск.
І дуже часто можна, наприклад, зустріти, що людина говорить там, от 140 на 90 – це мій робочий тиск, я себе нормально при цьому почуваю.
Поняття робочий тиск не існує. Є нормальний тиск і підвищений. І бачите, 140 на 90 – це пограничний. Тобто це вже все таке, останній, як кажуть, кордон.
Артеріальна гіпертензія – це проблема мультимасштабна, тому що вона нас накриває поступово. Вона найбільш лагідна, найбільш така небезпечна, тому що вона, здається би, всім нікого не стосується, але стосується усіх. Тому що так, є досить багато факторів, чинників, які можуть привести до неї. Це як і генетична спадковість, якщо ваші батьки, дідусі, бабусі, в них був підвищений тиск, так, з більш ймовірністю, то ви маєте до цього більш схильність, ніж інші люди, у яких батьки і їхні родичі не мали цього підвищеного тиску. Але якщо ви ведете ненормальний спосіб життя, якщо ви себе не бережете, якщо ви себе <laughs> працюєте в досить важких і стресових умовах, то це з ймовірністю 80-90% у вас навіть на найшикарнішу генетику у вас може бути артеріальна гіпертензія. І це, на жаль, може не залежати від віку. Це, на жаль, може вражати досить молодий вік, це може вражати навіть дітей, це може вражати і жінок, і чоловіків, але представники нашої сильної статі, вони більш до цього схильні, ніж жінки. Жіночі гормони, вони більш протекторні і вони більш захисні, і вони захищають наші органи і системи, і судини. Їх більш захищають від згубного впливу холестерину, ніж чоловічі гормони, це є факт.
Угу. А ще, можливо, чоловіки, як мужня така стать, да, іти жалітися лікарю – це якось не комільфо і часто, мабуть, пропускають.
Це є теж, це більш такі ментальні і більш такі, мабуть, вже, може, суспільні явища, що вони заангажованість якась така, і як досить сталий такий вираз, чоловік повинен народжуватися мовчки, і помирати мовчки, і не жалітися. Але, може, це треба над цим працювати. Тому що, на жаль, сильна стать за назвою є, на жаль, слабкішою статтю за фактом, за здоров'ям.
Якщо тиск підвищується у дітей, у підлітків або у осіб до 40 років, ми повинні виключати так звану вторинну гіпертензію. Тобто не самостійне захворювання, яке супроводжується підвищенням тиску, а захворювання, частіше всього, це ендокринологічні захворювання наднирників, гіпофізу. І якщо ми такі захворювання виявляємо, тоді цю артеріальну гіпертензію можна подолати. Тому що гіпертонічна хвороба первинна, вона хронічна, вона лікується протягом всього життя і вона не є виліковною. Тому що якщо її не лікувати, то це призводить до судинних катастроф, інфарктів, інсультів, хронічної ниркової недостатності, серцевої недостатності.
Там.
Інфаркти, інсульти – це понятно, да?
Це зрозуміло, да.
Це дуже загрозливі такі ускладнення артеріальної гіпертензії.
Угу, стане. Угу.
Але ось, наприклад, якщо у людини тиск 160 на 100, і вона нічого не відчуває, нічого не робить, і, припустимо, їй пощастило, да? Ні інфарктів, ні інсультів ні не сталося. Но якщо ви живете з тиском 160 на 100, то це мінус 10 років життя.
І, в принципі, ну, жодна людина її не уникне, чи можна якось скоригувати своє життя, щоб уникнути?
Ні, тут залежить, звісно, тут все залежить від вашої спадковості, раз, який спосіб життя ви ведете. Це залежить, так, безумовно. Чи є надмірна вага, наскільки ви ведете рухомий спосіб життя, скільки алкоголю вживаєте, тому що алкоголь підвищує тиск, а не знижує його, як прийнято думати, розумієте? Тобто,
Дуже багато людей, до речі, думають, що знижує алкоголь тиск, так?
так, і плюс, наскільки людина Соль полюбляє їсти, то сіль асоційована теж з високим ризиком.
А та сама кава? От є якісь там дослідження, що знижує тиск?
Кава ні. Ні. Кава, ну, раніше вважали, що кава тиск підвищує, але люди, які вживають каву кожен день, кава на тиск не впливає. Це по-перше. По-друге, кава дозволяє попередити низку захворювань, наприклад, захворювання печінки, профілактує навіть деякі види аритмій. Тобто до 3 чашок кави ви можете безпечно вживати.
Прогресування артеріальної гіпертензії залежить від того, як виконують пацієнти наші рекомендації. Тому що невиконання тих рекомендацій веде до прогресування хвороби, до прогресування серцево-судинних ускладнень, інших ускладнень, мозкових інсультів. Також артеріальна гіпертензія, вона уражає всі судини, це хвороба малих судин. Хвороба малих судин – це є захворювання сітківки, це захворювання малих артерій нирок. Це досить велика патологія. Це
Досить багато і довго, і широко можна говорити про неї, так?
так.
Угу. І, напевне, і рекомендації будуть в кожному випадку різними, і діагностика буде в кожному випадку різною.
Вона додається, вона все додається, додається скарги по мірі того, як додається певні скарги пацієнта, додається спектр діагностичних обстежень.
І лікування також в кожному випадку, напевне, виходить, ну, досить жорстко індивідуальне, да? Ми не можемо сказати, як загально.
Так. Немає універсального такого протоколу.
Угу.
Є схема, так, схеми вони розроблені, є рекомендації, є монотерапія призначена, вона залежить від віку. От, пацієнти молодого віку ми можемо керуватися протоколами монотерапії. Пацієнти більш старшого віку, їм рекомендована комбінована терапія. А залежно від скарг ми вже призначаємо певні препарати, ті або інші, з сечогонними властивостями або певними іншими властивостями, залежно від переважно домінантної скарги. Тобто те, що ми вже бачимо по пацієнту. Так що тут вже, але якоїсь індивідуальної пігулки, яка б працювала на всіх пацієнтах однаково, ні, такого не буде. Лікар дає рекомендації, але доля роботи лікаря в цій ситуації з артеріальною гіпертензією – це 20%. Це діагностувати, призначити лікування і періодично моніторити стан здоров'я і вносити певні корективи. А інша робота, 80% – це робота пацієнта. Це робота з Зайвою вагою, з тим, що її треба позбутися. Лікар тобі дасть рекомендації, що треба, от, ось корисна тарілка, ось треба займатися додатковими вправами. Але ж це треба робити тобі. І лікар не буде за тебе бігати, лікар не буде за тебе ходити, лікар не буде за тебе плавати у басейні, лікар не буде за тебе їсти кашу замість картоплі фрі. Лікар не буде за тебе купляти ліки і пити їх кожен день. Лікар не буде зменшувати за тебе вмістість цукру в добовому вживанні. Інший моніторинг холестерину. Кожні 3 місяці пацієнт повинен моніторити свій холестерин. Якщо він зависокий, призначаються певні ліки. Пацієнт їх повинен приймати і відстежувати свій стан. Тобто всі ці рекомендації повинен виконувати пацієнт. І від того, як якісно він це робить, залежить його життя, залежать оті всі ризики, які ми маємо від артеріальної гіпертензії.
Починати профілактику гіпертонічної хвороби варто якомога раніше, особливо якщо в родині є хворі на серцево-судинні хвороби. Запобігти артеріальній гіпертензії допоможуть здорові харчові звички та спосіб життя. Особливо важливо підтримувати нормальну масу тіла, відмовитися від куріння, обмежити кількість спожитого алкоголю, а краще взагалі не вживати спиртного, регулярно займатися фізичними вправами, не менше 30-40 хвилин 3-4 рази на тиждень, обмежити споживання солі до 5 грамів на добу, трохи менше за чайну ложку для дорослої людини, включно з прихованою сіллю у маринаді, копченостях, ковбасах, соусах та інших продуктах. Вживати продукти багаті на калій, крупи, бобові, фрукти, овочі, зелень. Уникати стресів. Для підвищення стресостійкості займатися бігом, плаванням, йогою, прогулянками на природі.
Доведено, якщо людина багато рухається, то тиск знижується. 150-300 хвилин на тиждень – це мінімум. І з утра до ночі треба рухатись, намагатися.
Але якщо в людини сидяча робота, що зробити з цим?
Кожні 45 хвилин на 15 хвилин треба вставати і щось робити, присідати, махайте руками. Тобто должна бути активність. Надлишкова маса тіла, теж вона корелює з підвищеним артеріальним тиском. І якщо вже гіпертензія є і лікар призначив препарати, то їх треба акуратно вживати і контролювати тиск, і це Людина повинна розуміти, що це довготривале. Нема таких підходів до гіпертензії. Деякі люди так міркують, що ага, тиск нормалізувався, можна кидати ліки. Кинув ліки, через 3 дні буде те ж саме. Бо це хронічне захворювання, йому треба приділяти увагу, тим паче, що воно таке коварне, да, не може ніяк не проявлятися, але наслідки катастрофічні.
До речі, вимірювати тиск. Як правильно і як часто його треба вимірювати, щоб оцей контроль був?
Значить, для початку людина повинна определити, де тиск, на якій руці вищий. От, допустимо, ви виміряли, у вас на правій руці. В подальшому ви контролюєте на правій руці. Правильно вимірювати тиск в положенні сидячи, ноги не схрещені, спина опирається в спинку стула, рука на столі на рівні серця. Півгодини не можна палити, вживати каву, не можна вимірювати тиск, якщо вам хочеться в туалет, бо це приводить к ложно повишеним результатам. Не можна вимірювати в положенні лежачи. Якщо ви починаєте лікування, то тиск вимірюється 2 рази на день, вранці, ввечері. І позачергове вимірювання, якщо ви себе погано почуваєте. Якщо ні, то достатньо двічі на день. По правилах рекомендують вимірювати тиск тричі з інтервалом в 5 хвилин. Першим значенням ви пренебрегаєте, а з второго і третього виводите середнє арифметичне. Ну, і це буде ваші істинні цифри. Але ну, так достатньо проблематично міряти, ну хоча б 2 рази з інтервалом 5 хвилин вимірювати тиск.
Щоб не пропустити початок артеріальної гіпертензії, усім людям віку 50+ необхідно уважніше ставитись до свого здоров'я і вимірювати артеріальний тиск не рідше двох разів на місяць. Для попередження смертності та інвалідності населення внаслідок серцево-судинних захворювань в Україні запроваджені національні профілактичні програми.
Національна програма – це є доступні ліки. За цією програмою ви можете звернутися до свого сімейного лікаря і отримати безкоштовний рецепт або ж з невеликою доплатою на ліки від артеріальної гіпертензії, а також на ліки, які знижують холестерин. Я б додала, що є дуже багато програм, якщо люди потребують стаціонарного лікування, вже якщо ці ризики трапилися, люди не знають дуже багато інформації щодо стаціонарного лікування, щодо яких послуг вони мають, що вони можуть отримувати. Дуже багато програм зараз пропонує НСЗУ по боротьбі з інсультами, по боротьбі з інфарктами. У нас в Є програма в Кривому Розі «Стоп-інфаркт», є така програма. У нас є дуже багато програм, за якими, наприклад, «Стоп-інфаркт» можна поставити стентування, є повністю безкоштовним. Це забезпечується за кошти держави і за кошти міста.
Артеріальну гіпертензію називають тихим убивцею, бо цей стан часто розвивається без видимих симптомів. Але попри те, що ця хвороба є причиною передчасної смерті, це саме той стан, який можна узяти під контроль. І це саме той випадок, коли цей контроль залежить від самого хворого. Бережіть себе і ходіть здорові!